Всім привіт. Знову вечір, щось тихо. Тільки я починаю знімати, зразу їм всім треба щось починати виясняти, як не перепілкам, то курям. Одним словом, день так, трохи забігався, ото одне, то друге, і так, нема особо часу знімати. І лазив на стрих, там прибирав, ну, одним словом, прибирав, щоб сушити гладіолуси, бо там ще в мене кропива сохла, то я її позбирав в мішки, треба буде теж її десь придумати, куди діти, не знаю ще куди. Може, там десь на стриху діну. А зараз потім кажу, потім таке, то одне, то друге. Забігався, тепер день якраз коротший, вон вже 8:30, я вже на дворі, можна сказати, ніч. Так, але в мене тут трошки є зміни по стайні, тому вирішив вам показати, що зробив. Так, я так кожного разу приходжу і заглядаю <laughs> до тих двох фазанів, чи знов десь хто не пропав. Як бачите, тут в мене <clears throat> залишилось тільки три штучки. От що робить таракан. Треба буде їх прибрати. О, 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 бої без правил. Ну, одним словом, то три. Пш, а ну відстань від нього. Ти. Амбасадор. Дивися на нього, буйний який. Треба не світити. Ну, тут залишилось три самці лишні. Пам'ятаєте, я тоді прибирав, не встиг прибрати. Ну, тут в мене все стандартно, без змін. Ті дві кліточки я не чіпаю. Це в мене бройлерний напрямок. Що я зробив? В мене звідси пропало було протягом 2 днів. Ну, з цієї клітки, ото були ті фараони, хто пам'ятає, це оці, що ще, ну, їм вже десь в районі 8 місяців були, вони вже такі підстаренькі для перепілок. Було щось штучок 4 чи 5 пропало, і, напевно, штучок 4 або 5 я перебрав, такі, що вже були, ходили то з закритим оком, то одне око. Вони то такі в'ялі, що вони вже не несли з них, то однієї око закрите, то одна взагалі якусь голову мала так вивернуту на бік. Що я зробив? Я взяв їх, перебрав. Вийшло, що в мене в тій клітці трошки більше, ану, не кусатись, 28 перепілочок. Індики буянять, всі щось виясняють. Зараз буду світло виключати, та й на тому все. І перестануть. І одним словом, в мене вийшло тут 28 штучок, а оцим в мене тут лишилося два самці. Ну, з попередньої партії, оці, що зараз добре несуться, і ще одного дав он звітом. І тут вийшло 11 курочок. Ну, я ж кажу, я прибирав майже самих самців, то вийшло 11 курочок. Що звідси, отільки отут, та що таке тут? Хто тут так буянить? Щось ті старі качки не можуть між собою поділити. Що вони ні? То не вони не оце, десь тут щось вони. Що вони хочуть?
А, вона вилізла, я думаю, звідки звук, це вона вилазить від тих, типу ховається. І цей. І вона її кусає та, що сидить на гнізді. В цій кліточці в мене були ночували гуси, в ній вже нема гусей, в ній, то що я казав ще по реформах. <laughs> Реформи. Ну, а що, ну реформи. Ну, одним словом, в ній зараз ночує ця чорненька качечка, що має оцих найменших зараз каченят, щоб вже не на дворі. На дворі в двох клітках тут зменшив навантаження, ще можна було забрати, але вони ще так впритик, бачите, ще місце є, якраз тепленько, ну злізьте вже нарешті. І тут звідси забрав, ну, в ту клітку, де вона була, дав трошки цих. А от в мене були гуси, я отак прикинув, ну я зараз покажу, я оцих заганяю на стайню. Я, коли то вони були, прийшли, сіли, я так включив світло, а тут ще так по стайні місця багато, вони собі так розсідаються. А оці в мене вже зараз трішкою вони повстають. Гіганти. О, то я їх, та пам'ятаєте, в мене тут київські оці були окремо київські каченята, вони отак ночували, я так відділяв, а тепер в мене так ночує цих моїх сім красунчиків, всі сім. Всі сім є, всі сім активні, здорові, бачите, їм тут тепер місця багато, можна сказати, от ще тут є запас. Ну, можна сказати, що вони вже тут будуть чуть не до того часу ночувати, поки не виростуть, тому що їм вже тут місця буде для ночівні предостатньо. Вони отак, бачите, я просто спишкою свічу, і вони ще так відходять, відходять. А так то вони он собі сідають і гарненько, гарненько сидять. Ще в мене є такий один, ну то вже можна сказати, скоріше осінній прикол, ніж щось серйозне, але я вам сходжу, то все покажу. Ну, бачите, піднялись, піднялись, бо перший раз, ще я свічу, але вони вже такі, он, якщо брати мою руку, вони вже прям слоники такі гарненькі, оці два біленькі чогось менші, ну такі є, а оці прямо всі, всі гарні, вони якщо рука. Не знаю, 2 місяці я їх хочу зважити, їм 1 жовтня буде 2 місяці. Ну, але до 1 жовтня вони, рахуйте, вже будуть такі гарненькі, то при тому, що день коротший, вони ж так аж повністю не ходять. А так решта всіх все добре. Он. То отут лишились там самці з цієї партії, що є отут, внизу. Два і один молодий. А тут знову тих, хто старіший перебрав, дав сюди, і знову, якщо хтось буде такий слабий, старий, буду відбирати. Бо мені треба буде інкубаційне яйце, то треба, щоб в мене був гарний, гарний жвавий, жвавий молоднячок. А так в загальному все добре. Так, зараз ще сходимо на двір, покажу, що в мене там є.
Щось хотів ще сказати і забув. А, з бульбою ми ще сьогодні не займалися. Завтра щось теж передає ніби трошки дощу, то напевно ще теж не будемо робити. Може, вже почнемо з суботи. Потрошки щось підсушувати, перебирати. То я як буду сушити, я покажу, якого вона там розміру і що до чого. Ну, я ж кажу, на наші землі і на таку погоду, як було цього року, то врожай суперовий. А, ідемо тепер на двір, покажу вам тих качок, що я зробив, щоб було більше зрозуміло, і покажу цю мою осінню пригоду. Так. Тепер дивлюся весь час, <laughs> бо я вже два рази так на двір виходив. Спишку включив, говорю, а запис не включив. Дивлюсь, чи знято, бачите? Отут, де були чорні оці качечка з тими маленькими, вона зараз в желізній клітці там на місці гусей, а тут оці слони. Ну, тут, бачите, ще місце було. Є, точніше, ще одного можна було великого спокійно дати сюди. Ну і тут, де вони були, теж вони ще є, але не хочу відкривати, бо воно туго закривається. Ну, але місце теж є. І ще що вам хотів показати, то треба піти туди, де ходять старі качки. О, так, зараз ми доберемося туди, з мальва має бути. Гуляє. Мальва, ти тут? Ага, тут. Що? Що скачеш? Ну що скачеш? А, чекай, чекай, чекай. Так, в мене тут ж, пам'ятаєте, як в мене висиділо цих маленьких бентамочок квочки, і в мене було 4 чи 5 яєць пухових. Нанесли, я посадив. Що ви думаєте, одне воно розбите було, якось вони з'їли, два пустих. А одне, вон, бачите, в них тут. Ага, а де кури? Напевно, десь там посідали. Треба пошукати отут, вон, я ж навіть не позабирав їх. Вон це пусте. Вон це пусте. І десь має бути ще розбите. Але вони вже шкарлупу може і з'їли. Ну, сіно я їм підстеляю, так бо раз в тиждень вони його розгрібають, але справа не в тому. Ще такого не було. Дві квочки, як бачите, он одна, друга, вони так дві його гарно водять. І в них, а, дивіться, аж, ану покажися гарно. Покажися, який ти. Аж одне курча. Я коли то я сьогодні приходжу, а воно собі тут співає. Я яйця просвітив, одне пусте, одне розбите, друге теж пусте. А оце тут собі. Я буду їм завтра підстелити знов, поставити якусь чарку, бо їм так на землю колись приходжу годувати каченята індичата і даю їм. О. Але вони, бачите, між собою не кусаються. Ну, бентамки вони взагалі. Я сюди на ніч десь сьогодні тут мама заганяла, то, напевно, дала тих курей. Вони як тут закрито, бо я їх закриваю, бо в мене ж тут каченята всі ходять.
З качкою більшою, щоб воно не випало, бо вони його одразу заб'ють. І ті кури перелазять, така ж сама клітка, перелазять ночувати вон сюди до індичат. Я думаю, що вони той когут з куркою, точніше з двома курками. Ну, що там? Ага, ногою встала, ой! Ну, десь там в тій клітці. А оці дві, ну кажу, що такого я не бачив. Не бачив і навіть не думав, що таке в мене буде, щоб дві квочки водило одне курча. Ну, вони мене кажуть, так тут будуть і жити в тій клітці. На день вони закриті, тут он є решотка, світло попадає, водичка і їда є, тому ніяких проблем в тому. Будеш кусати? В тому я не бачу, але просто смішно з самої ситуації, що з чотирьох яєць, я думав, може буде хоча б, ну, два-три, а то виходить, що квочок дві, а курча, он, одне. Дивіться, ну, зато яке красиве, це пуховеньке. Але, ну, я так думаю, що в цьому році я вже не планую садити, ну, але життя така штука, то не плануєш, а виходить по-іншому. Що це останній вивід з-під для курчаток. Каченята ще будуть, а оці ще, а для цих вже все. Ну, такі справи. Кажу, ось такий в мене сьогодні тут сюрприз. Все, бачите, як вони гарно, вони так дві гарно сиділи, одна встала, їх сиділо три. Одній надоїло, такий біленький з чубчиком сидіти, а ці дві сиділи. Я ще поставив той, вони отак дві гарно сиділи на чотирьох яйцях, і так само тепер дві гарно нянчать цього одного, ну один зато скажи який, вони його так винянчать, що я не знаю, буде самий головний, самий балований. О, добре, буду я йти. Одним словом, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.